На Тернопільщині 17 ЦНАПів отримали мобільні кейси. Їх будуть використовувати для виїзного обслуговування населення. У таких кейсах є вся необхідна техніка для надання якісних адмінпослуг, а саме ноутбук, сканер, принтер, веб-камера, зчитувач безконтактних карток із паспортними даними, мобільний модем та інша техніка.
Сама громада затверджує перелік громадян, яким мають надаватися послуги за місцем її перебування. Це старші 80 люди, можливо, якась громада зможе і опустити цей рівень, інваліди, люди лежачі тимчасово, і це люди, які не можуть звернутися до ЦНАПу.
Найчастіше люди звертаються з послугами зміни місця проживання, зміни реєстрації, оформлення різних земельних питань, також щодо надання різного виду соціальних допомог. Тому, власне, цей мобільний кейс дасть змогу наблизити адміністративну послугу до місця проживання заявників.